І у мене поганий інтернет, так що я вирішив його вообще виключити і записати вам відео по скумбрії, да. А чого виключить і чого сразу записати відео по скумбрії? Бо я хотів давно записати відео по скумбрії, да і плюсом у мене DNS AdGuard не работає, а так реклам не буде, якщо я виключу інтернет. Так що да, ми остановилися в прошлый раз на сьомому уровні. Це буде дуже жорстко, якщо ми пройдемо сьомий уровень. Я сьогодні хочу пройти до 12, а именно 5 уровнів. Чи більше даже. Ми узнали, що вони забрали наш перший зароблений долар. Узнайте, де вони прячуть його, і дайте собі, окей. Но дивіться, я записую це 31 грудня, да. Ну чого ж тут немає снігу? Сила монтажа прийди, сила монтажа прийди, сила монтажа прийди. О, прийшла. Тепер тут круто, а у мене не круто, бо сила монтажа работає тільки на відео, логічно. Так, це першим ділом я сюди залізу, бо тут давно нічого не прятали, як я помню. Ну хоча тут в прошлій місії прятали сейф. Ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру. Пам, пам, парарам, рам, пам, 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 парарам. Тут пусто. Так. Я даже заперту дверь не знайшов. Про який ключ може бути? Може йти річ. Ай, Спанч Пуп крыса. Я, конечно, почув, що за мною хтось біжить, но я думав, що це скумбрія, но просто він забагався і просто йде. А получилося отак ось по-другому, по ненависному, да. Я буду относитися під кінець цього відео до всіх персонажей Спанч Боба і Спанч Пупа, тим более з ненавистю великою, просто огромной. Так, цим разі туди пішли, да? Скумбрія в туалет. Чисто. Паркур про. А, нема. Тут ще. Тут є щось? Тут нема нічого. Кломо зато є. Кломо! Кломо, прийди! Кломо, дедус. Пердедус. Вообще. 2 минути пройшло, я досі ніякого ключа не знайшов. Це щось не діло вообще. Та ну не бери в голову, що тобі треба гнатися за мною. Давай дружить, мирно жить.
Оп. Чисто обвів його вокруг пальця, дурачка. А! Скуфорд! Ти чого мене так пугаєш? Так. Скуфорд. Скибіді Скуфорд. І я не фанат скибіді туалетів, не думайте, я тупий баран, який кончений. Так. Ну я тут повсюду подивився, я даже заперту дверь не бачу, так що це вообще Unreal. Ну ладно, може, я включуся, коли. Та нахер, тут треба було сейф знаходить і книжку від нього. І, кстати, обратно, сила монтажа прийде. Бам, отак ось лучше. На. Я скільки времени на цей уровень всрав? Просто. І мене убиває SpongeBob! Спасибо! Дивіться, який він милий. Як і тоді він мені мішав, як зараз він мені мішає. А це тільки три врага. Що буде, коли буде усі? Скільки їх тут? П'ять? Ні, які п'ять? Їх тут чотири. Які чотири? Їх шість. Чотири, блин. Так, ладно, мы должны найти секрет. Нет, це не то. Мы должны застануть цього дурачка конченого. Тем временем заходимо сюда. Вот так вот бежим. Берем стулець. Дальше. Робим. Не удалося. Удалося. Не удалося лосяша. Та. <clears throat> Да. Чого, коли я не записував це відео, у мене це работало. Ну, точніше, коли я оце шукав ключі всякі. А зараз у мене це ніхера не работає. Це що за закон подлості такий? Об'ясніть, як він работає. Окей. Це типа закон Мёрфі, да? Якщо щось погане буде приходить, тоді воно происходить. Так, ладно, наконец-то, ура! Ай! Баран вонючий. Умри завтра. Шучу. Лучше вообще не рождайся. Бам-бам-бам-бам-бам. Ура, я дома, силою монтажа, убий мене, шучу. Ба-бам-ба-бам, пам-пам-пам-пам, барарарам, ба-бам-ба-бам-бам-бам-бам.
Ой, ладно, що тут, що, де? Ми узнали, що скумбрія є робот-асистент, бо ну, він кудись пропав, і ще ми почули нового баранчика. Новий баранчик — це дуже страшно, ось він, совєтський большегубік. І я скачав версію цієї гри, там де він дуже, точніше, нормальний, бо в останній версії, типа на 1 квітня обнова вийшла, хоча вона вийшла 14 квітня, вроде бы. Там він жорсткий такий прищуплений, вообще прищепка, піпірка. Так що да. Якщо ви скачали цю ігру якимсь чудом, тоді да. Не питайте, чого там жорстко так. Так. Скумбрія, можеш уйти і не появляться у мене на глазах уже ніколи в своїй тупій маленькій жизни. Спасибо. Главный минус в том, что мы 6 минут на перший уровень просрали. Сиськи, пиписьки, зиби, свастики. Мені вообще на цю демонетизацію насрати, роблю все, що хочу, у мене її і так немає. Бо у мене тисячі підписчиків немає, не то що денег. О, ключ! Наконец-то! Ну, хотя як наконец-то? Сейчас мы, возможно, камбэкнемо те, що ми время, яке ми вначале просрали. Точніше, я вначале просрав яке. Так, я б не ризикував, бо зараз якась чупапімуняня вилізе отсюда. Ще хуже вилізло. Ех, як красиво, коли сніжок, правда, через вікно цей сніжок ні хрена не видно. Ну насрать, це ж всього та сила монтажа. Бам-бам-бам. Бам-бам-барам-бам-бам-бум. Вони закрили асистента робота в клітці. Найдіть пилу і розхерачте оцю штуку. Клітку. Як скажеш.
Опа. А це інтересно, бо я зараз іду до цього челіка. Іди сюди! Ну блін, як би було б легко з морським беконом, з яким ми познайомимося в следующей серії. Точніше, німецьким. Який морський бекон в жопу? Не знаю таких. Морський бекон, блін. А де ви всі, коли так надо? Типа, брох. Херачте сюди. Херачте сюди! Я вам кажу, як вчителька, ви в школі вчитель, ну хоча я не сумніваюсь. Губка Боба тим более місіс Паф не слухався. Ну, він питався слухатися, але щось у нього не вдалося. Що він деградірував, аж уси отростив. На! Тудурудум, бабам-бабам. Так. Мінус у тому, що мене окружили з усіх сторон і хотять убити. Ну, в принципі, як в реальній житті, коли вродили. Шучу. А, як його я удачно застанив? Ладно, за таке время три уровня возможно пройти. Ну, конечно, возможно. Куфар. Суба, братик! I got this! Бам, бам, бам! Чисто усе собрав. Full house, короче, да. Ой. Ой. Я кота случайно ногой ударив. Ладно. Случайности случайно, да. Случайности случайно, ви ще думала. Так. Ну, давай, показуй, показуй. От робота ми узнали, що Скумбрія ограбив город, і вони десь прячуть украдені деньги. От мразі. Окей. Іди в жопу. Я не знаю, чи я це так пізно сказав. Опа, я знайшов книжку, ура! Прям як в першому уровні валялась. Правда, в першому уровні ключ був. А насрать.
Так. По логике цієї гри, десь тут должен бути сейф. Ось тут? Ні. І ще я взяв би з собою. Та хоча б стулець, хоч він пів екрану загоражує, насрать. Ось уже пригодився. А тоді б був би должен 50 бумажных дел. Які 50 бумажных дел? Як я це вообще придумав? Які бумажні діла? Це очень странні діла на мінімалках. Так. Пам-пам-пам. Такс. О, советский большой кубик, привет! Короче, він советский был, у него Сталин намальований, хотя создатель цієї ігри із України. Я хз чого, ну хоч це вийшла ігра в 2020-му, так що норм. <clears throat> Ну хотя вообще, ну короче, насрать. Loading. Зі столеними деньгами. А! На столені. За столені прям. За украдені столені. Чого мені ніхто не казав, що я. Бо я сам дома. За украдені деньги скумбрія жорстко, короче, обікрав усіх. Но перед цим я хочу піти на кладовище по приколу. Ми тут будемо, кстати. В ігрі. На цьому кладовищі жорсткому. Забивном, я б сказав даже. Помийне відро, я вже йду до тебе. Ну, вообще, це мусорне відро. А щоб не прилетіло. Ось, бачите, мусорне вікно. Вікно. Це типа вікно, <clears throat> в яке мусор кидать? Інтересне вікно. Так. Желательно отак зробити. А де АК-47 їхній? А, ну мені це треба узнати, логічно. І я думаю, що якщо вони прячуть $1 в сейфі, тоді я думаю, що вони додумались би спрятати це в сейфі, оце АК-47.
Бо він там поміщається і розлагається непогано. Так. Ай-яй-яй, скумбрія, я думав, ти не поту, ага. Видав базу тільки що. Іди сюди, гемблінг мастер. Ти надепав собі на всю хату, а потім став грабителем. Ти депнув хату, получив дві. Одну продав, получив одну. Все, я узнав твою правду, скумбрія. От кого ти біжиш? От злої правди. Горької правди, да? Кстати, це пістолет шанса. І не думайте, що я ньюген, я прекрасно знаю, що це флінтлок, но просто я його так отличительной чертой роблю от других пістолетів.
О, привіт, Карен! Я хочу тебе ударити стульцем, що я успішно зробив.
Так, загрузка жорстка забивна, просто лучша загрузка в світі не придумаєш вообще, лучше не придумаєш. Пам. Так, <clears throat> банда купила інгредієнти для бомби, найдіть бомбу, принесіть її додому. І ще появився новий сосед. Я знаю це, бро, я знаю, що це сосед. І не питайте, що я закриваю і досі читаю, бо я цю ігру дуже хорошо знаю. Це моя любима, одна із любимих ігор про сусідів. Кстати, зона 51 тоже буде, просто першим ділом я решила цю ігру проходити. Колбаска. Вкусная колбаска, бесплатно скачать. Красивые котлетки 6 различных цветов. А, красивая котлетка, ти одійди від мене. Ось ми познайомились з советським большегубиком. Довольні? А я не туди пішов, дуже довольний я. Ну і в тебе попаду. За компанію, так скажем. Скільки їх тут, боже мій! Їх тут просто ціла армія. Ціла економіка просто воєнна. Не воєнна. Опа. Забагала ігру жорстко. Ч. Подождіть. А чо він, по-перше, топ-топає, а не біжить? Ну, з скоростю біга. По-друге, що він мене аж отсюда побачив? Він агресивно йде в мою сторону, так що я, пожалуй, побіжу.
Барарарам. Пам, парарарам. Так. І, наверное, це ось останній уровень в цьому відео. І все. <clears throat> Банда купила яхту за украдені деньги, і ми должны спалить нову барашку цю. С помощью бензина. Окей, но тільки проблема в тому, що де мені знайти цей бензин? І тут уже починається ця місія, но мне кажется, я близок к разгадке. Секрет Гудини, типа. Жорсткий Гудини. Гудини звучить як название, господи помилуй, брейнрота. Ну, хотя, наверное, Бомбомбіні Гузіні є така у мене асоціація. У мене лично, не знаю, як у вас. Та-та-та-та-тум-тум-рум-бум-бум-бум. А так де новий морська дресня оця? Та що ж ви такі злі всі токсики? Просто токсичні люди, ви не люди, ви риби, токсичні риби. Красивая котлетка шесть различных цветов. На! Так. Ну и все, ну що ти мені будеш делать, тупий скумбрія, який там десь даже не в домі, точніше в домі. Ну все. Все. И все. На цьому це відео заканчивается. Всем спасибо за просмотр. Всем спасибо за просмотр. И всем удачи и всем пока-пока.